Так, а це ось у горох у Соньки. От такий ось горошок. Про нього теж є що розповісти. Посіяний він ще до морозів. Опять же ж, морозець його наїбнув, скажімо так, дебело. От. Потім що далі происходило? Горох трошки переріс, блін, з бур'янами був пройоб тут, а не побризкали вовремя. Базаграну М зараз не випускають і знайти його нереально. Тобто поле нездорове. От. І що ми сюди колотили? Заколотили метрибузин і додали агрітоксу. Тобто по півлітри, півлітри того, півлітри того. От, якщо чесно, думав тут сам, що буде тут пизда цьому гороху, але опять же ж дорогу осилит идущий. Санька не здавався і, в принципі, повезло. Скажімо так, бур'янець є, десикацію прийдеться робити, амброзію не дожало, але, в принципі, густоти хватило, бур'ян задержало і горох упиздив. От, і щось та й буде, скажімо так. Не фонтан, але то есть, з усіми оцими клопотами, що, скажімо так, зіткнувся цей горох, то виглядав він доволі таки непогано. От воно, стрічечки, шкідника немає, тут теж прийшлось два рази. З першого разу не зняли усіх. Прийшлось два рази працювати. Але зараз ось чистенько. Вон гусеничка десь випала. І то вона така, воно боком пизда, блядь, щось із нею. Живіт болить, видно. Ну, в общем, якось так. Тоже непогано, можна працювати. Метрибузин з агрітоксом, якщо ще в правильні фази, то буде все, скажімо так, замечательно.